І так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про монети Республіки Польща різних періодів, які продаються на сайті Violity. І так, давайте тоді на них подивимось і подивимось, які ціни автори даних лотів хочуть отримати за дані монети. І так, поїхали. 10 злотих 1933 року Ядвіга. Автор бажає отримати 800 гривень. Ставок поки немає, але за даним лотом спостерігає 7 людей. Закінчення 3.10. Так, давайте подивимось на дану монету. Вона виглядає ось так. Стан непоганий, матеріал срібло, друга річ посполита. І знаходиться дана монета в Охтирці. Така от польська монета 1933 року. Так, поїхали далі. Литовський грош 1536 року Сигізмунда Старого. І 12 ставок навіть уже по даному лоту. Отак от він виглядає. Да, стан бажає кращого, але все ж таки 12 ставок є і крайня ставка 1134 гривні. Так, матеріал срібло, Сигізмунд перший. І знаходиться монета в місті Вінниці. Також є посилання для обговорення. І автор пише «лісова знахідка», тобто монета була знайдена в лісі. Скоріш за все, з металошукачем. Так, поїхали далі. 1/3 талера 1812 року. За даним лотом спостерігає 7 людей. І вже на даний момент 2026 гривень поставили за отаку от монетку. Стан непоганий. Як ви бачите, автор зробив 12 фотографій.
Цікава монета. Так, і матеріал срібло, період правління. Знаходиться дана монета в Володимиру-Волинському, Волинської області. І автор просто написав для опису: гарна монета вам в колекцію. Так, хто бажає, монета є в продажу, може собі купити. Так, поїхали далі. 3 гроша 1593 року. Рига. Відразу поглянемо на дану монету. Стан, я б сказав би, колекційний, ідеальний. 2,18 грама, 5 фотозображень, 560 гривень. Поточна ціна на даний лот. 19 ставок і 18 людей стежить за даним лотом. Матеріал срібло. Так, і знаходиться дана монета в Вінниці. Так от. Цікаво. Відібрав трошки такі сьогодні цікаві монети, які зустрічаються на копі і так само на сайтах, аукціонах. Так, далі. Така от монетка. І це в нас Шостак 1662 року. 9 тисяч гривень автор бажає за неї отримати. 7 людей спостерігає, але проте поки ставок ніхто не поставив. І щоб купити зараз дану монету, автор бажає отримати 16 700 гривень. Матеріал срібло, Ян Казимир II. І монета знаходиться в місті Полтава. Так, поїхали далі. 6 грош 1660 року, Ян ІІ Казимір. Максимальна ставка на даний момент 779 гривень. І 19 людей спостерігає за даним лотом. Така от монета трошки покоцана. 3,47 грама, срібло. Але автор запевняє, що колекційний стан, ну, я б не сказав би, в принципі, так, Вінниця знаходиться дана монета. Поїхали далі. Орт 1754 року, Август ІІІ Фрідріх. Так от монетка цікава по-своєму. 5,51 грама, матеріал срібло. Вже поставили 14 ставок. І крайня ставка 2223 гривні. Матеріал срібло, так, період правління, зрозуміло. І знаходиться монета в місті Вінниця.
Можливо, у когось є. Будете знати, дана монета продається непогано. Так, далі поїхали. Тернарій 1527 року. Також відібрав я дану монету. Час від часу вона зустрічається і на продажу, і можна знайти на копі. Так, три ставки вже. По одній гривні автори вирішили поставити просто для підтримання. 12 людей спостерігає. Але даний лот тільки виставили. 7 днів до завершення. Я думаю, дана монета набере непогану ціну. Так, знаходиться монета в місті Луцьк. Тернарій. Можливо, хтось знаходив, пишіть. Так, грош 1614 року. Срібна монета в дуже хорошому стані на свої роки. Поточна ціна 2335 гривень. І вже 15 ставок поставили, 26 людей спостерігає. Так, знаходиться в Білій Церкві. Період правління. Монета дзвінка. Відправляю поштою 50 гривень за документ без резерву. Задайте питання до завершення аукціону. Отак от вона виглядає. Непоганий стан. Полторак 1623 року. Така от монета. 180 гривень автор бажає отримати за дану монету, але ставок поки немає. Матеріал срібло, місто Київ і період правління. Так, далі. Двуденарій 1566 року. Монетка я таку не зустрічав, тому я сьогодні відібрав її для огляду. Так, ставок поки нема, 4 людини стежить за лотом. Матеріал срібний знаходиться в місті Луцьк. Двуденарій в чудовому збереженні. Можливо, хтось зустрічав таку монету, або у вас в когось є в колекції вона. Я особисто такої монети не зустрічав ні разу. До закінчення 7 днів аукціону. Так, далі. Солід Боратинка 1665 року. Четверо людей стежить. Ставок поки немає. Всі знають, що боратинки в дуже поганому стані. Вони затерті, зализані, завжди пошкоджені. А отут дуже хороший стан на свої роки.
Так, матеріал мідь. Ян Казимір другий. Період правління і знаходиться в місті Львові. Отак от борятинки бувають, виглядають. Ну, на мою думку, ця монета була знайдена в пісочку, де вони хорошо зберігаються. Так, поїхали далі. Трояк 1600 року. 7 днів до завершення і ставок поки немає. От її вигляд, два фото лише. Так, 1000 гривень початкова ціна. Період правління Біла церква. Матеріал срібло, зрозуміло. Ну, така монета. Солід 1754 року, Польща. Також дана монета зустрічається часто в продажу. Стан її бажає кращого. Угу. Ставок поки немає, двоє людей стежать. Матеріал мідь, знаходиться в Кривому Розі. Так, поїхали далі. Півгріш Львівський. От, достойна монета в хорошому стані. 1 грам срібло. Автор бажає навіть отримати за неї 35 тисяч гривень. І ставок поки нема. 18 людей за нею спостерігає. Так, знаходиться у Львові. Владислав II Ягелло. Період правління 1386-1434. Ну, монета 35 тисяч гривень. Напишіть, чи віддали би ви за дану монету таку суму коштів. Так далі. Коронний грош 1607 року. В хорошому стані. На свої роки. 8 фото автор зробив. 10 ставок уже було зроблено. 527 гривень. Остання крайня ставка. І 13 людей спостерігає. Так, період правління і монета знаходиться в місті Вінниця. Посилання для обговорення є і також лісова знахідка. Автор вказує. Далі, трояк 3 гроша 1599 року. Так от монета виглядає.
Ставок поки немає. Одна людина дивиться, спостерігає за даним лотом, 1000 гривень, матеріал срібло. І знаходиться монета в Білій Церкві. Трояк 1599 року. Так, поїхали далі. Гданський орт 1624 року. От так от. Монетка в хорошому стані. 6,5 грама срібла. 6 ставок поставили, 52 гривні вже набили. 25 людей спостерігає за даною ставкою. І лот вже завершує продаж. Так. Знаходиться дана монета в місті Тернополі. Всі питання та додаткові сортини до завершення торгів. Така от монетка. Так, поїхали далі. 8 грош 1776 рік. 22 ставки вже поставили. Крайня 3107 гривень. Я думаю, дана монета набере більше. 9 грам срібла. Так, от 25 людей спостерігає. Монета в Вінниці. Період правління, робіть обдумані ставки. Так, і до завершення у нас 3 дні. Я думаю, ціна буде непогана, автор буде задоволений продажем даної монети. Так, і остання на сьогодні монета 4 гроша, 1787 рік. 18 людей спостерігає. От таку от суму вже набили. Остання ставка 666 гривень. Символічна така цифра. Монета, як ви бачите, в хорошому стані. 5,27 грама срібла. І знаходиться монета в місті Вінниця. Період Станіслава Августа Понятковського. Так от монета. Ну, друзі, а на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Далі також будемо оглядати монети та виїжджати на коп. Все, щасти!